Єдинорожку-свинючку отримаєш саме ти. Думаю, ладно, окей. Але десь там, блядь, снизу, вибачаюсь, бренд піклується про свій маркетинг. Ну що ж, друзі, всім привіт, радий всіх вас вітати на моєму YouTube каналі. Це знову з вами, як завжди, я, Віталік, YouTube канал Димний Бро. І знову перерва. Знову я захворів, знову спочатку вірус, потім грип. Ну що, буває те, що буває. І у нас з вами черговий огляд. Сьогодні ми з вами будемо спілкуватись про відносно новий бренд на нашому українському ринку. Це бренд, який виробляє тютюн для кальяну під назвою Unicorn. Даний бренд надіслав мені от такого єдинорога, якого я поки відкривав коробку, трохи пошпілив, треба його підлатати. І знову ж таки, це один із призів за розіграш за перше місце. Тому беріть участь і, можливо, цю єдинорожку-свинючку отримаєш саме ти. А давайте ми з вами будемо починати. Я так думаю, що цей огляд не буде зовсім схожий на ті огляди, які вже раніше ви бачили. Тому що я в цьому огляді взагалі не буду розмовляти саме про смаки. Є дуже багато різних моментів, які насправді мене у цьому тютюні бентежать. І наскільки це буде коректний огляд, я не знаю. Але знову ж таки, я хочу дати вам конструктивну критику, конструктивну мою позицію стосовно цього бренду. І сподіваюся, що почувши саме мою думку, ви зможете спробувати даний тютюн і зробити свою думку, яка буде незалежною ні від чого. І знову ж таки, я хочу зробити наголошення на тому, що будь-який продукт, який я коментую, критикую, це те, що є сугубо моєю думкою. Це те, що сприймають або не сприймають мої вкусові рецептори, і саме через це може бути якась там розбіжність стосовно деяких моментів. Але що, давайте менше балакати ні про що, будемо починати. Давайте поговоримо з вами про бренд Unicorn. Всі ці пачечки, а саме 10 смаків, приїхали до мене у цьому єдинорожку. Насправді, чомусь він мені більше схожий на свинючку з рогом, але це не порося. Давайте почнемо з хорошого. У цього бренду є своя якась фішка. Фішка, яка нова для нашого ринку, в цілому нова у нашій індустрії і нова для нашої аудиторії. І в цілому для споживачів даного продукту. Перше, це різнокольорова сировина. Раніше так, деякі бренди використовували трошки барвнику, вони мали притаманний своєму бренду колір, там ми це могли бачити навіть у минулому, там Щербет, Андаля, Фасіл, ще там інші бренди були, які використовували саме барвники. Що там, Міфомарій певний час його використовувала. Тобто це не було чимось новим. Тобто це було вже дуже давно і, ну, типа, окей.
Але бренд Unicorn, наш український, вирішив зробити трошки по-іншому. Вони для кожного смаку дали свій колір. Тобто, якщо ми беремо один смак, він одного кольору, інший іншого і так далі. Це така собі історія, і багато хто з людей накинулися на те, що а сертифікати, а там то, а там сьо. Скажу вам відверто, друзі, те, що у складі даного продукту є барвники, це взагалі не є поганим. Я не вважаю, що це погано, це своя фішка, своє там ноу-хау, і в цілому, як ідея, це круто. Тобто, якщо ми дивимося на це як там ідейна темка, окей. Почалось дуже багато хейту до бренду із того, що там, перше, а сертифікати на барвники, сертифікати там ще на щось. Друзі, ви знущаєтесь. Ви у Щербета багато там чи у Адалі, чи ще у когось там сертифікатів просили. До цього немає сенсу докапуватись, ну скажу вам відверто мою думку. Тому що зрозуміло, що в політику бренду не буде входити те, щоб вас потруїти, і потім ви не використовували даний тютюн у своєму побуті, у своїх кальянах і так далі. Тобто це нерозумно. Зрозуміло, що коли бренд Unicorn почав це використовувати, вони були готові до цього, вони до цього підійшли з відповідальністю. Знову ж таки, потрібно враховувати до уваги, що це не no-name бренд. Це бренд з кейсу дуже популярних брендів, які на сьогоднішній день є на нашому ринку. І насправді оця вся двіжуха з сертифікатами, ще з чимось, вона була дуже глупа. Особисто для мене, типу, я так, знаєте, подивився збоку на тих всіх людей, які, вибачаюсь, пизділи хуйню. Думаю, ладно, окей. Я не буду одним із них, тому що це бред. Друге, це легкий тютюн. Максимально легкий, який не має взагалі міцності. Позиціонувати його як там середній чи міцний не можна. Мені там хтось доказував, що Віталій він середній, ще якийсь, блін. Ну, я тут міцності взагалі не відчув. Є певний нюанс. Майже в усіх смаках мені не вистачає ароматики. Куди не плюнь, там або жорсткий переаром, або жорсткий недоаром. Немає оцієї золотої середини. На превеликий жаль, і це для мене найголовніша проблема. Але навіть коли ми куримо цей тютюн, я можу вам сказати відверто, що емоції досить непогані, у них якісна ароматика. Але саме особисто для мене була проблема з її концентрацією. Це той момент, який для мене важливо пофіксити. Тому що якщо ми кажемо про ось цю темку, це є нерентабельним його купляти, враховуючи те, що він ще не допрацьований. Давайте ми з вами все-таки я вам зроблю наголос на деяких смаках, які дійсно мені зайшли. Перший смак – це Paper. Це у нас полуниця лічі. Смак досить крутий, лічі дуже чітке, воно не прям вау-фонове, його ти чітко відчуваєш, і за цей смак лайк. Але конкретно в цьому смаку мені не вистачило трошки ароматики.
Також невеличкий нюанс по пакуванню. Воно виглядає ось так. Звичайна коробочка, їх дизайн, оці всі єдинорожки з усіх боків. Знизу у нас розшифровка кожного смаку, що також дуже зручно, QR-кодик, потім, знову ж таки, склад. Магія, любов, турбота. Це для мене, ну, не дуже. Те, що у будь-якому випадку, я вважаю, на пакуванні потрібен склад. Ну, тобто, прям 100% він тут повинен бути. Це мінус, але задумка цікава. Можна було зробити ось так, як тут сказано, але десь там, блядь, знизу, вибачаюсь, прописати мінімальним таким шрифтом, що сюди входить. Там, зрозуміло, барвник, там гліцерин, якісь патоки, не патоки, ще щось таке. Знову ж таки, якщо ми говоримо про пакування, в кожній пачці тютюну вас чекає розові шкарпеточки та чорний дрючок. Ось такий для забивки кальяну. Це цікаво. Щось подібне ми вже бачили у брендів, які виробляють чаші для кальяну. Вони в свої чаші додавали уплотнителі, також палочки хтось там додавав, у Кацапстані також таке було. Тобто бренд піклується про свій маркетинг. Я не скажу, що його десь прям вау видно чи вау чутно, але в той же час ми можемо чітко зрозуміти те, що бренд планує розвиватись. Бренд не одноднівка, яка буде там сьогодні вона є, завтра її нема. Тому саме в цьому огляді я хочу звернути вашу увагу, не захейтити, а саме звернути увагу на ті моменти, які мені не сподобались або яких мені не вистачило. Також дуже крутий смак у нас – це рожевий лимонад, але також в ньому був особисто для мене недоаром. Також це у нас арбузний лимонад. Ну, взагалі це кавун гуава, але мені по смаку просто арбузний лимонад. Гуаву я тут не відчув, і це хорошо, тому що цю двіжуху я не люблю. І смак, який мені також зайшов, це у нас кокосовий шейк. Також смак прикольний, він трошки з такою, знаєте, можливо, як шоколадною, кофейною ноткою, типу, прикольно. Дійсно прикольні аромки, вони не схожі на інші бренди, але над цим продуктом потрібно працювати. Я не кажу, що погано там фарбники, не фарбники, то все окей, то і фішка. Але давайте підходити трошки з відповідальністю. Також відповім на ті запитання, які дуже часто мені задавали. А ти кальян не вибросив після куріння? Ні, не вибросив. Курю на тому ж кальяні, на тій же чашці, і мені все по кайфу. Саме тому, друзі, давайте підведемо підсумки. Якщо ми з вами говоримо про цінову політику даного бренду, у них є різні типи фасування. Перший 100 грамів, його вартість 255 гривень, потім 40 грамів це 145 гривень і 200 грамів 495 гривень. Ціна не серед дешевих. Саме тому я вважаю, що даний бренд повинен підходити відповідально до свого продукту, він повинен працювати над ним і робити все для того, аби він розвивався та становився краще. Ну що ж, друзі, давайте підводити підсумки. Unicorn новий бренд на нашому ринку. У нього є дуже непогані задатки. Все, що, на мою думку, йому потрібно, це трошки допрацювати, трошки якісь моменти пофіксити, і все у них буде добре. Стосовно чогось прям вау, поганого, негативного, я сказати не можу. Тому що, на мою думку, як я вже казав, це не готовий продукт ще. Це дуже-дуже гарний його прототип. Бренду Unicorn я в першу чергу бажаю розвитку, нехай у вас все буде добре. Не потрібно якось засмучувати через мій огляд, тому що це не є моїм посилом, моєю метою. Моя головна мета просто донести до вас ті моменти, які дійсно, на мою думку, є проблемними, для того, аби ви їх вирішили. Ну що ж, друзі, в цілому бренд непоганий, він заслуговує свого шансу на життя. І давайте підтримувати наші нові бренди, які виходять на нашому ринку, і намагатись робити все, що в наших силах, для того, аби вони розвивалися. З вами, як завжди, був я, Віталік, це YouTube канал Димний Бро. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки та підтримувати мене. Також у цьому відео вас очікує розіграш, тому переходьте в опис, беріть участь і перемагайте. Всім бажаю гарного дня, нехай у вас все буде добре і дякую за ваш перегляд.